Закон України про національну поліцію, стаття номер 8. І називається вона, до речі, зараз прочитаємо, мабуть, 8, 9 та 10 статті. Стаття номер 8. Називається вона «Законність». Ось яка гучна назва. Читаємо її. Поліція діє виключно на підставі, у межах повноважень та у спосіб, що визначається Конституцією та законами України. Ну, будемо з цим сперечатись чи не будемо? Напишіть в коментарях, чи так це. У кого є приклади чи випадки порушення поліцією ось цієї статті. Друге. Поліцейському заборонено використовувати злочинні чи явно незаконні розпорядження та накази. Ну, ось те саме, що і в попередньому пункті. Напишіть, хто стикався з таким, чи є такі випадки в когось в практиці, в житті. Я вважаю, що є. У мене в самого є такі випадки, тому що тут казати далі. Третій пункт. Накази, розпорядження та доручення вищих органів керівництва, посадових та службових осіб, службова, політична, економічна або інша діяльність не можуть бути підставою для порушення поліцейськими Конституції та законів України. Що тут скажеш? Так, дев'ятий пункт. Ну, давайте скажемо так. От восьма стаття, мабуть, порушується і дуже, і дуже часто. Ну, вона може порушуватися навіть тому, що на посаду поліцейських дуже часто беруть некваліфікованих працівників, які, може, і не читали навіть ці статті. Це в нашому житті все можливо. Так, стаття 9. Відкритість та прозорість. Поліція здійснює свою діяльність на засадах відкритості та прозорості у межах, визначених Конституцією та законами України. Другий пункт. Поліція забезпечує постійне інформування органів державної влади та органів місцевого самоврядування, а також громадськості про свою діяльність у сфері охорони та захисту прав і свобод людини, протидії злочинності, забезпечення публічної безпеки і порядку. Третій пункт. Поліція забезпечує доступ до публічної інформації, володільцем якої вона є, у порядку та відповідно до вимог, визначених законом. Четвертий пункт. Поліція може оприлюднювати, поширювати інформацію з обмеженим доступом лише у випадках та в порядку, визначених законом. Ось так. П'ятий пункт. Нормативно-правові акти, що регламентують діяльність поліції, обов'язково оприлюднюються на веб-порталі Центрального органу управління поліції. Нормативно-правові акти з обмеженим доступом оприлюднюються у випадках та в порядку, визначених законом. Так, шостий пункт. Проекти нормативно-правових актів, що стосуються прав і свобод людини, обов'язково проходять громадське обговорення в порядку, визначеному міністром внутрішніх справ України. Щось я не пам'ятаю на своєму життєвому шляху, що хтось з нами щось обговорював. Ну, чесне слово.
Так. <clears throat> Стаття 10. Політична нейтральність. Ну, сама назва сама за себе каже. Перший пункт. Поліція забезпечує захист прав і свобод людини незалежно від політичних переконань та партійної належності. Друге. Поліція в своїй діяльності є незалежною від рішень, заяв чи позицій політичних партій та громадських об'єднань. Третій пункт. В органах і підрозділах поліції заборонено використовувати будь-які предмети, на яких зображена символіка політичних партій, та провадити політичну діяльність. Четвертий пункт. Поліцейським забороняється висловлювати особисте ставлення до діяльності політичних партій під час виконання службових повноважень, а також використовувати службові повноваження у політичних цілях. Ну, використовує поліція свої повноваження у політичних цілях чи не використовує? Напишіть, хто з цим стикався. Ну, я, може, і стикався, але вже не пам'ятаю цього. Дуже цікаво так ось прочитати закони, не поспішаючи щось обговорити. Ну, мені це подобається. Ну і поринути от у цей світ законності, так, хоча б віртуальний, тому що в реальному житті <laughs> це, мабуть, неможливо. Ну, а може, можливо, але в якихось інших країнах. Ось так. Ставте вподобайки.